Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. Я, як завжди, на позитиві і дійсно почуваю себе вільно, так якби я з вами спілкувався в справжньому житті. Я дуже і дуже вам вдячний за всю допомогу, за всю підтримку, і тому я сьогодні для вас підготував ще одне відео. Я вже розповідав про канадську пенсію. Розповідав я про канадську пенсію 1,5 року тому. Був один з перших блогерів в Канаді, який розповів людям про канадську пенсію, але вже пройшло дуже багато з того першого відео. Також дуже багато підписників нових появилося за той час. І ця тема є дуже важлива і дуже цікава. Навіть якщо ви не плануєте жити в Канаді, все рівно цікаво, скільки ж канадці можуть заробляти і утримувати, коли вони виходять на пенсію. Або, можливо, ви в Канаді і ви думаєте, скільки ви будете отримувати, коли ви вийдете на пенсію, або ви не знаєте, скільки вам потрібно прожити в цій країні, сплачувати податки, який термін має бути. Сьогодні ви це все дізнаєтеся завдяки моїм відео, завдяки цьому каналу, на якому ви абсолютно все знайшли і знаходите завжди. Я розповідав про рибалку, водив вас на рибалку канадську, на зимову рибалку канадську. Ми з вами ремонтували автомобілі, займалися городом, їздили в українську Канаду. Я розповідав про історію Канади. Я піднімав теми про політику, про війну, про абсолютно всі життєві аспекти життя. І це дуже цікаво, і цей канал тим є унікальний. І я вам вдячний, тому що ви мене надихаєте на таку велику та хорошу роботу. Перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безкоштовні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Переходьте, сконтактуйтеся з професіоналами, і вони вам допоможуть і будуть раді допомогти тут в Канаді. Отже, в Канаді є чотири типи пенсії. Три офіційних, один, можна сказати, неповноцінно офіційний, але теж рахується як тип пенсії, який люди отримують. Тобто ви можете отримати аж з чотирьох різних джерел гроші, коли ви вийдете на пенсію. Тобто це дуже багато всього, різних цікавих нюансів, але я почну з того, що хочу поговорити про Canada Pension Plan, або скорочено буде CPP.
Щоб отримувати Canada Pension Plan, максимально отримувати Canada Pension Plan, вам потрібно пропрацювати 39 років офіційно і заробляти приблизно 68 тисяч доларів канадських в рік на людину, тобто на вас самих, на особу. І тоді, коли вам буде 65 років, ви вийдете на пенсію, ви зможете отримувати приблизно 1350 доларів канадських щомісяця, тобто це максимум. Але переважно, якщо брати стандартно, в Канаді заробляють і отримують від Canada Pension Plan в середньому 860 доларів канадських в місяць. Ви зразу себе, напевно, запитуєте це питання. Канадський Марк, ну що ж це за якісь такі смішні суми? Що таке 816 доларів чи навіть 1350 доларів в місяць отримувати на пенсії, коли ви вже старий, коли у вас немає доходів, можливо? Друзі, це так, це дуже маленька сума, але додивіться це відео до кінця. Ми зараз додамо всі абсолютно суми в кінці, і ви зрозумієте, що в принципі можна жити тут в Канаді за канадську пенсію. Другий тип пенсії – це Old Age Security Pension. Що таке Old Age Security Pension? Тобто це пенсія, яка видається абсолютно майже всім, хто має 65 років до 75 років, фактично. Якщо ви в тому віці, в тій віковій категорії, і ви прожили в Канаді мінімум 10 років і мали permanent resident, або ви були громадяном Канади, то ви навіть не обов'язково, що вам було потрібно працювати, ви будете отримувати цю суму. Якщо ви прожили в Канаді мінімум 10 років, то ви приблизно будете отримувати 200 канадських доларів в місяць. Якщо ви прожили 20 років в Канаді, то ви будете приблизно отримувати десь 380 до 400. Якщо 40 років, то максимально, що ви можете отримати, трошки більше, ніж 700 доларів в місяць Old Age Security Pension. Тобто, хай буде в середньому, будемо брати в середньому всі цифри, 800 доларів хай буде з Canada Pension Plan CPP, що в середньому канадці отримують, і додайте ще 400 доларів Old Age Security Pension, то ви вже маєте 1200 доларів канадських в середньому в місяць, що ви можете отримати. Ви також можете отримати Old Age Security Pension, навіть якщо ви не проживаєте тут в Канаді, але ви проживали в Канаді, 20 років були, прожили в Канаді, і на момент того часу, коли ви покинули Канаду, ви мали мати Canada Permanent Resident або були канадським громадяном, і ви не повернулися в Канаду, але ви прожили в Канаді 20 років, то ви теж можете отримати цю Old Age Security Pension, навіть перебуваючи за кордоном. І це дуже круто, дуже зручно, і багато канадців, до речі, живуть за кордоном і отримують ці додаткові копійки в їхній банк. Третій тип пенсії – це вже пенсія дуже цікава, дуже інакша і дуже Унікальна. Отже, я вам розкажу по своєму власному досвіді. Я працював 11 років на складі, і я працював на union, тобто на профспілки. Профспілки захищали мої права, і з кожної години, яку я працював, я платив 3 долара 50. Фактично моя компанія платила в сторону пенсії, ці гроші відкладалися з боку. І ви самі можете порахувати, приблизно за років 10 відклалася така непогана сума, що зараз на момент, якщо би я зараз пішов на пенсію, звісно, я не можу, бо я можу тільки відкрити ці гроші, коли мені буде мінімум 60 років, то я би отримав 364 канадських долара. Але якщо б я пропрацював фактично 40 років, і це все залежить, скільки ви овертайму, скільки ви годин вкладаєте в себе і вкладаєте в цю пенсію, то ви можете дойти до такої теж непоганої суми, приблизно 1200 до 1500 канадських доларів. Це вже досить непогані гроші. І четвертий тип пенсії, який ви можете тут в Канаді отримати, це вже ваші власні інвестиції, ваші власні збереження. І в Канаді дуже багато людей стараються думати про пенсію, тому що, як ви зрозуміли, тут неможливо просто жити і чекати на одну пенсію, якщо ви будете тільки чекати на old age, тобто на вікову пенсію, на старшу пенсію, коли вам вже буде за 65, чи просту Canada Pension Plan, який всі платять, хто офіційно працює на роботі. Тобто вам потрібно думати, якщо ви хочете жити нормально, так вільно. І якщо, не дай Бог, ваша дружина чи ваш чоловік помирає, то уряд Канади вам може додавати такі додаткові різні оплату за те, що у вас, наприклад, померла жінка чи помер чоловік, і ви залишилися один, то вам можуть ще додавати 200-300 доларів зверху до вашої загальної пенсії. І зараз я хочу вам сказати загальну максимальну суму пенсії, яку ви можете отримати в Канаді, і середню пенсію, яку більшості канадців отримують. Отже, якщо грубо дивитися, що ви можете отримати з Canada Pension Plan 1350 доларів, потім, грубо говорячи, 700 доларів з Old Age Security Pension можете отримувати. Потім, якщо у вас була робоча пенсія від профспілок чи ще звідкись, хай буде ще 1000 доларів до 1500 доларів в місяць додаткових. І якщо у вас були якісь інвестиції, і ви зберігали собі якусь суму грошей, і ви собі її хочете просто поділити, хай буде, може бути від 800 доларів до 1000 доларів. То максимально, що ви можете отримувати, 3800 до 4800 в місяць. Це буде залежати від того, як ви будували свою папку, яка вам потім буде сплачувати і віддячуватися. І це на особу, і це на людину. Тобто, в принципі, залежить все буде від вас, і чим молодші ви є, чим в молодшому віці ви приїхали в Канаду, тим у вас буде більший та кращий шанс Дійсно добре жити. І враховуючи те, що більшості людей, які виходять на пенсію, в них вже виплачені хати, виплачені автомобілі, і вони можуть собі жити півроку в теплій країні, півроку в Канаді, мати пару різної нерухомості, то це досить така солідна сума, і ви точно не будете бідувати. Але в середньому в Канаді в середньому отримують десь від 2500 до 3200 на особу люди, які пропрацювали ціле своє життя. Якщо вони не робили інвестиції, звісно, якщо в них на роботі, можливо, не було ще робочої пенсії, або вони дуже не дбали в загальному і працювали дуже мінімальні години і не перенапрягалися. Тобто, в принципі, якщо ви двоє і двоє будуть приносити хай навіть по 2,5 тисячі канадських в місяць додому, то це можна. Але, друзі, є один нюанс. Не забувайте те, що податки будуть знімати. Будуть знімати з вашої пенсії теж податки, тобто це не то, що ви будете чистими на руку навіть отримувати такі суми, тут ще треба враховувати податки, і все буде залежати, скільки ви будете тої пенсії отримувати. Чим більше ви будете її отримувати, тим більше Канада буде здирати з вас податки. Чим менше ви будете отримувати, тим менше з вас будуть здирати податки. Але я думаю, що це відео вийшло дуже класне, інформативне, саме головне на позитиві, і я його дуже зробив класним, швидким. І ви тепер знаєте приблизно, скільки в Канаді можна отримувати пенсію, і чи це дійсно хватає, чи не хватає, це вже буде залежати суто від індивідуальних сімей. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам всього самого найкращого і мирного неба над нашою улюбленою Україною.